Балет, плавання чи, може, теніс?
У світі існує ну так багато видів спорту, а ще більше хобі.
Цього тижня наші рожеві окулярники розкажуть про свої захоплення.
Краса та неймовірна грація. Саме так можна описати художню гімнастику.
А як щодо екстремальної, але не менш красивої гімнастики в гамаку?
Обожнюєте плавати? А якщо це можливо перетворити на повноцінне захоплення?
Музика, танці, грація та постійний рух. Саме так говоримо про бальні танці.
Танці можуть бути різними, наприклад, витонченими і ніжними, як балет.
А як щодо спорту з м'ячем, ми маємо для вас дуже багато цікавого про теніс.
Хочете дізнатись більше цікавої та корисної інформації?
Тоді дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о дванадцятій двадцять.
На каналі «Правда тут Львів», також на ютуб каналі програма «Рожеві окуляри».